Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. Актуальною темою на сьогоднішній день є, власне, критична фінансова ситуація, що склалася у місті. Працівники органів виконавчої влади Калуської міської ради вже другий тиждень перебувають у безоплатних відпустках. І якщо в Україні загалом підтримують цю таку ідею, то в Калуші, мабуть, що і немає одностайності. Сьогодні у нашій студії присутні депутати Калуської міської ради Ігор Хемич, Роман Бігун та Ярослав Кінаш. І, власне, хотіло б, щоб з ваших вуст ви калушанам більш детальніше пояснили, що відбувається, з яких причин і який вихід з даної ситуації, на вашу думку. І я думаю, пане Ігоре, будь ласка, вам надам першому слово.
Добрий вечір, шановні <clears throat> друзі. Ситуація. Почнемо з того, що ситуація в Калуші, про що йдеться вже не перший тиждень, ви це знаєте із повідомлень ЗМІ, не один канал вже був у нас у місті, так само і наше Калуське телебачення висвітлює ту ситуацію. Ситуацію проходила і в Калуській, на, висвітлювалася і на сесії міської ради. Проблема в чому? Проблема в тому, що державний бюджет, який приймався в Калуші <clears throat> на сьогоднішній рік, дійшов до того, що при формуванні даного бюджету ми ще тоді повідомляв міський голова, і ми повідомляли жителів міста і всіх бюджетників, всі структури Калуша, що грошей реальних і таких вистачає тільки буквально на дев'ять, максимум десять місяців на виплату заробітної плати, вже не говорячи про те, що на забезпечення якихось других програм і так далі. Так? Ситуація склалася у місті так, що не тільки того, що немає коштів, це само собою вже зрозуміло, але немає і підстави їх виплачувати. Тобто реально немає <clears throat> грошей, яких передбачені державою, які передбачені бюджетом для виплат. Ці повноваження по зарплаті бюджетникам це є е, безпосередньо Обов'язок нашої держави, яка дотує наших працівників, щоб було бюджетних сфер на зарплату. Щоб було більш зрозуміло, коли при формуванні бюджету складається, що місто, які виплати дає, які поступлення можуть бути у нас у місті, і з того ми реально складаємо, на що ми можемо жити. Грошей, які повертаються на, на, назад до нас, і гроші, які ми даємо своєї сторони від міста, вони сформуються в першому кошику. То перший кошик – це є зарплата, виплати всіх державних установ. І при цьому формуванні, коли воно формується, якусь частину платить місто, а грошей, яких не стає, додає держава. Ми повідомляли, коли складали бюджет, даємо фінансове управління області, фінансове управління у міністерство, що грошей, які нам потрібно, відповідно, якась частина. Ту частину нам доводять, наприклад, що є стільки-то і стільки-то місто має заробляти. Тобто нам довели нереальні показники, і ці показники, які доведені, ми вже показували їх, що ці показники складаються з такої-то частини. А другу частину повинна дати нам держава. Держава, вже сказати, просто про так, якщо людськими словами сказати, вона повинна дати якусь енну частину тих коштів. Ті кошти, які вони нам делегують, та, ми сказали, що нам вистачає тільки на десять місяців. Остальне держава повинна нам додавати. На, на жаль, склалося так, що нам довели і сказали, що ви повинні би зібрати тих грошей більше, підставно чи, чи безпідставно. Такі були нам складені, доведені числа. І е, при е, формуванні бюджету нам певно завірили, що нам, ми сказали, що нам вистачає тільки на десять місяців, на дев'ять місяців. Нам сказали, що добре, оцих останніх два-три місяці ми вам будемо переглянути державний бюджет, ці кошти будуть додаватися. Спочатку нам обіцяли в березні, що їх переглянуть бюджет і додадуть, потім у червні. І так до цього часу нам ніякої відповіді, тобто реально ніяких результатів не дало. Ситуація дійшла до того, якщо ми скажемо, на сьогоднішній день вже практично вона критична, і ми підняли це на, вже на державний рівень, щоб не зайти в ту тупікову ситуацію, щоб просто зрозуміти, що прийде жовтень місяць і грошей не стане нікому, тобто не стане виплатити. І призначень, тобто законної підстави їх виплачувати немає. Тому прийде, зараз приходить жовтий місяць, грошей реально вже немає.
Так він вже майже закінчується, можна так сказати, так.
Так, може вже так, і ми знаємо прекрасно, і це знають всі освітяни, тому що ми живемо всі в місті і розуміємо, що ми всі пов'язані один з одним, і ми прекрасно розуміємо, що прийшов вже жовтень і немає авансів, прийшов вже жовтень, немає тим більше зарплат, а в листопаді буде ще гірша ситуація. І для того, щоб не відмовчуватися і не зайти в крайню вже точку, в тупік, от і ми розгортаємо, реально піднімаємо це на голос для того, щоб нас це почули. Почули звернення чимось. Всі привикли, що наш народ терпеливий, що наш народ перетерпить, місяць побуде, два побуде. І, і якось воно так стихне, і може до кінця року дадуть, може не дадуть. І щоб ми не зайшли вже в такий реальний тупік, тому і було це <clears throat> піднято на голос, щоб довести до відома обласної ради, що до відома держави, що цих коштів немає, і, будь ласка, робіть щось для того, щоб вони були. Якщо ситуація у державних службах, ми говоримо про медиків, ми говоримо про освітян і так далі, вона вже підійшла до того, то вже ситуація в незахищених статтях, тобто тих, де ми маємо проплачувати за ті самі, за так же, ви знаєте, що місто не живе тільки одними зарплатами, мусить робити якісь капітальні ремонти, ті самі дороги, ті самі, скажімо, різні заклади в школах ремонти, той же самий бензин купляти. Ну, для життєдіяльності міста потрібно. То ця ситуація вже давно <clears throat> на цьому рівні, реально, що вже з травня місяця затримуються ці виплати. І тому, якщо ми говоримо на даний час тільки про бюджетників, це на цій стадії вона ще так, ну, практично терпелива, але це вже цей місяць вже починає бути критичний, то у всіх других галузях, я маю в виду будівельна галузь, я маю в виду якісь там послуги і так далі, вона вже критична практично три-чотири місяці. Це люди, які поробили ремонти, позакупляли ті самі комп'ютера, обладнання, бензин, і ці гроші вони не виплачені, а воно за собою одне одне пов'язано. Це зрозуміло, що якщо ми купили комп'ютера, то та сама міська рада винна гроші і предоставляє їм претензії, виставляє штрафні санкції. Ті самі будівельні організації, які поробили ремонти за свої кошти, вони десь брали матеріали, вони виплатили зарплати людям або не виплатили зарплати людям, і то теж не зрозуміло, в них теж є так сім'ї, і треба платити. І ніхто нас не питає, і держава не питає, як, коли і де ви відберете ці кошти, і що ви платите. Приходить срок, треба заплатити людям зарплати, треба сплатити податки, не сплачені податки штрафують, не сплачені пенсійні штрафують і так далі.
Тобто замкнуте коло з одного роду.
Сам коло, і цим треба щось робити.
Пане Ігоре, дякуємо, ще повернемося. Може, хтось має щось, панове, додати, пане Романе?
Ну, я би хотів в таких двох словах м, провести лікбез. Що таке бюджет, як він формується, як він потім виконується. Ну, у всіх цивілізованих країнах бюджет формується по принципу так званому знизу вверх. Тобто кожен регіон формує свій бюджет, і при формуванні бюджету він передбачає фіксовану суму, яку він перераховує державі для виконання її е, загальнодержавних функцій. Решта коштів лишається на- в регіоні, і де- держава не диктує регіону, куди і скільки він повинен використовувати цих коштів. Ці кошти, ну, це, цим самим, крім того всього, стимулюється робота в регіоні, щоб чим більше заробиш, тим більше ти будеш мати коштів на свій розвиток. Ну, в нашій державі завжди, як не в людей, все навпаки, всі гроші забираються в Київ, а потім Київ нам диктує, скільки і чого ми повинні тратити. Тобто, фактично, по великому рахунку, ми тут, як міська рада, бюджет м, самі не приймаємо. Нам його доводять контрольні показники з Києва. Київ визначає, що отаке є там такі хитромудрі всякі показники, що на кількість жителів міста, отакий яскравий приклад для Калуша, зрозумілий, має бути одна музична школа. Хочете дві, будь ласка, за свої кошти фінансуйте дві. Чому так має бути, то це не зрозуміло. Так само кількість лікарів і інших е, бюджетних е, працівників. Бюджет взагалі-то складається із е, трьох частин. Це є перший кошик, тобто це є зарплата бюджетників, які держава, яку держава зобов'язується, е, ці кошти приходять від держави. Є другий кошик, це є, по великому рахунку, це є кошти, які місцеве самоврядування заробляє і може тратити на свої, ну, так як в Калуші, додаткові програми. Так як у нас от, одна з бюджетних шкіл, одна з музичних шкіл за ці кошти фінансувалася, програма онкохворих, безплатна медицина по спорту. Ну, у нас в Калуші дуже багато різних, різних є програм. І третій кошик – це є спецфонд. Це кошти, які, в принципі, отримані за продаж землі, комунального майна і використовуються вони суто на проведення ремонтних робіт доріг, будинків, дахів і таке інше. Що відбувається у нас на цей рік? На цей рік е, минулого року, от по першому кошику, держава нам довела, що вона нам дасть двісті два мільйони. Цього року вона вирішила, що буде з нас і сто п'ятдесят мільйонів. Де взяти оцю різницю п'ятдесят мільйонів, нам ніхто не пояснив. Відповідно, у нас, е, в принципі, кожен рік, бо скільки я себе пам'ятаю, що бюджет міста складався десь на одинадцять місяців, більше коштів не було. Зато вже там в грудні дотації, вирівнювання за рахунок різних коштів, той місяць один натягали. Но цього року, коли ми складали бюджет, явно було видно, що нам стає, ну, по деяких галузях на вісім місяців, по деяких на дев'ять місяців. Що далі робити, Сказали, буде як завжди, пе- після першого кварталу переглянеться, добавиться, після другого переглянеться, добавиться, після дев'яти місяців, ну так як звичай бувало. Ну цього року таке не відбулося. Через що у нас зараз складається вже критична ситуація з виплатами зарплат бюджетників, тому що навіть, як сказав Ігор Дмитрович, у нас вже навіть нема призначень. Навіть якщо б ми десь ті гроші з неба нам впали, ми не маємо права їх направити на зарплату, тому що в нас, в нас казначейство навіть це не пропустить. Е, У нас немає бюджетних е, призначень. Ще такий один момент. Держава, хитро роблячи, не додаючи в перший кошик, заставляє з другого кошика, який ми повинні, в принципі, кошти тратити для себе, щоб ми жили краще. Вона заставляє ті кошти витрачати на погашення своїх, е, своїх зобов'язань, які делеговані їй. І, в принципі, цей процент доходить, ну, в деяких містах, я знаю, по області, це тиснуть в області, це тиснуть з Києва в область, доходить до вісімдесят п'ять дев'яносто відсотків цих коштів, наших коштів йде на погашення зобов'язань держави. Ну, чи Ігор, Дми- Ігор Степанович тут ще впирається, старається.
Тобто, іншими словами, забирають наші і все.
Забирають наші, забирають наші гроші, чисто на які ми повинні розвиватися. Ну, є ж така прекрасна програма у нас «Безплатна медицина». Звідки її фінансувати, якщо у нас гроші заберуть? У нас зараз є проблеми з цим фінансуванням. Така програма у нас була, якої ніде нема, е, допомога онкохворим. Минулого року там був мільйон. А звідки тепер брати? Всі гроші вимили. І через що, що буде далі, ніхто нам і не пояснює, чому і виникла така е, криза, яка, в принципі, от е, то, що зараз хочу пояснити, що таке відбувається в Калуші. Чому так, е, щоб люди зрозуміли, це, це є протест. Це не страйк влади, це не то, що хтось вирішив якісь кошти зекономити, це не то, що хтось не хоче працювати. Це є висловлено протест проти того, проти дій держави. Це є перше, ну, що стосується бюджету. І другий момент – це блокування коштів казначейством. Від липня, ну, я приватний підприємець, займаюся ремонтом доріг в Калуші. І, ну, це, це така ситуація не тільки для мене.
Ну, власне, як о, відбилася оця ситуація, ну, в вашій структурі?
Відбилося катастрофічно. То справа в тому, що з липня місяця ні копійки грошей, це, ну, фактично у нас не гроші, у нас папери, бо гроші всі в Києві. У нас же ж казначейство працює як ніпель. Туди гроші всі збирають, бо то ж йде на єдиний казначейський рахунок, а назад це вже в ручному режимі дають. Якимось чином, яким, чим керуючись при цьому, невідомо. Особистими симпатіями, ще чимось, когось наказати, не наказати, це невідомо і, і незрозуміло як. І, відповідно, коли з липня місяця ні копійки поступлень нема, Ми практично зупинилися. Ще жовтень місяць, роботи багато, ми зупинилися, нема чим проплачувати. Ні матеріали, ні світло, ні газ, ні... Я думаю, що ситуація у всіх, хто працює з бюджетом, така. І, і чому так відбувається? Хоча я, я знаю, що в принципі, ну, я таким не займаюся, але пропоную за п'ять відсотків, за десять відсотків відкату. Гроші будуть проходити. Причому то не працівники навіть казначейства таке пропонують. Що це таке відбувається в тій державі? Значить, вони є. Ну, в принципі, ну, як нам розказують, кризи в нашій державі нема. Ну, все працює, як працювало, нічого такого аж страшного не сталося, нема світової кризи. І такого, в принципі, ніколи не було. Це перший рік, коли таке відбувається. Такого ніколи не було. Гроші через казначейство йшли практично автоматично. Максимум затримка була три дні. Ну, могло бути перед Новим роком, там день-два. Ну, а цей рік же це все почалося з зими, з першого кварталу. І, і чим далі, коли там хоч раз на місяць проходили кошти, зараз все, це, це вже все, це все зупинилося.
То зараз вже якраз, власне, критична точка.
І що робити далі? І вона якась, ну, розумієте, в нормальній цивілізованій державі. От по цьому ж питанню, по, по проплатах казначейства, є розпорядження прем'єр-міністра, яке повинно було виконати до двадцять п'ятого вересня. Не виконано і тишина. Вчора читаю, тішуся, вже є розпорядження віце-прем'єр-міністра Вілкула по тому самому питанню, виконати й доложити. Знов ніхто нічого не знає, нічого не рухається. Хто в цій державі керує, я тоді вже не розумію. І чим то закінчиться?
Та, будь ласка, пане Ігоре, та, та, будь ласка.
Та, я хочу додати, що діло в тому, що дуже хитро робить держава, і вона робить такі кроки, які е, змушує місцеві е, органи, місцеву владу віддавати свої власні кошти. Тобто, як говорить Роман Миколайович, так, у нас складається перший кошик з держави і другий, і загальний, і фонд розвитку. Оце другий кошик, який поступають наші гроші із оренди землі. Так, це ж наші гроші. Ми можемо їх використовувати для своїх потреб. Що тоді робить держава? Для того цей другий кошик ми себе можемо захистити іменно такими програмами, які ми робимо. Тобто безплатна медицина – це є одна із тих програм, щоб захистити свої кошти. Кошти, щоб які держава не забрала собі. Яким чином вона забирає у нас ці кошти? Вона е, є, наприклад, приходить зарплата. Треба е, виплатити зарплату. Ми даємо свої кошти, держава повинна свою частину додавати. Вона спеціально не додає нам ці кошти, заставляючи нас же в тому ж самому банку, тобто банк цей той, в тому самому казначейству, брати позику.
Казначейство це не банк.
Ну,
<laughs> На жаль.
Ну, так іншими словами, так ми, ми перепрошую.
казначейство це є своєрідний банк. Так, іншими словами, так, щоб було людям зрозуміліше.
Так, щоб, щоб людям було зрозуміло.
Так. Як вони це роблять? Так? Вони свою частину додають і заставляють місцеву владу нас брати позику, яка є конкретно до якогось числа. От до десятого числа цю позику треба вернути.
Поступлення з оренди землі нам іде. А зробили як? Тобто ми позичили гроші, треба віддавати. Автоматом забирають нас ці кошти і з першого, і з другого кошика. Тобто, якщо в нас цей другий кошик не захищений, а гроші за оренду поступають, автоматично вони, не додаючи свої, по своїх зобов'язаних зарплату, вони ці гроші в нас забирають. І тільки одна єдина ця можливість, яку зберегти, щоб у нас ці гроші не забрали, це якраз є оці програми. Програма онкохворих, програма безплатної медицини, навіть ті самі премії і виплати, які ми даємо для того, щоб вони залишилися тут у нас місце для наших людей, ми цим можемо тільки допомогти. От таким простим, хитрим способом вони стараються забрати. Так вони зробили з усіма містами. Якщо в других містах з оренди землі чимось вони не захистили своїми програмами і у них автоматично забирають їхні кошти, закриваючи ж свої зобов'язання, то в нас, слава Богу, хватає розуму і міському голові, і всім нашим владним структурам хоча б в якійсь концепції на кожен рік розробляти різні програми, захистивши свої кошти для своїх же жителів нашого міста.
Дякую, пане Ігору. Пане Ярославе, ви один із представників сьогодні у нас медицини. Можливо, хочете щось до цього додати? А потім ми поговоримо, власне, і як відбилася ця ситуація в галузі медицини.
Ви знаєте, що у нас е, відбулася позачергова сесія міської ради, де було е, прийнято рішення звернення до президента України, до прем'єр-міністра. Е, і після е, сесії міський голова е, прибув до нас, е, в- до, до медиків, і провели ми такі збори трудового колективу, де е, обговорили ці е, питання, які якраз стосуються оцих невиплат, непропуску е, е, грошей казначейством. Я би хотів сказати, що це дійсно, е, наскільки, як сказав Роман Миколайович, критична ситуація, що, ну, напевно, треба е, у дзвони вже. Е,
Ну, ми вже задзвонили трішки, так.
так, тобто е, е, є е,
Морду бити не дзвони.
Спробуємо.
велика соціальна напруга. Ну, якщо е, стосовно медицини, медицині заборгували чотири з половиною мільйона гривень. Е, це і е, миючі засоби, це є е, канцелярські потреби, це є е, непроплата на е, ангіограф. Ну, якщо собі уя-, це є обслуговування медичного обладнання. Якщо собі просто так уявити, ну, е, це не, не виплата е, е, коштів за капітальні ремонти. Стосовно, от, е, я являюсь завідувачем пологового відділення, можу сказати, що у нас не, не можемо закінчити ремонт палат патології, де дуже є гостра потреба, щоб вже наші вагітні жінки перебували у відповідних і лікувалися у відповідних умовах. Це обслуговування нашого медичного обладнання, Ш В Л, СІПАПів для реанімації новонароджених. Ви ж розумієте, що наскільки це серйозні речі. Якщо взяти непроплата казначейства миючих засобів, от можна, як то кажуть, порадіти за нашу лікарню, вона має статус лікарні безпечної до пацієнта по рішенню Асоціації інфекційного контролю, і лікарня доброзичлива до дитини. І якщо з цих причин, не дай Боже, звичайно, що якийсь був би спалах, це веде за собою великі і тяжкі наслідки. Але хочу запевнити калушан, що лікарня працює в звичайному режимі, надається медична допомога, рододопомога. О, тобто, але я кажу, дзвонити у дзвони треба наперед, бо коли станеться біда, розумієте, коли від цього пострадають пацієнти, пострадають маленькі діти, так? Ну, напевно, ми не зможемо оправдати ні себе, от, і, напевно, на совісті тих чиновників це буде, ну, напевно, до їх смерті і їхнім дітям лишиться то, що вони могли зробити і не зробили цього, так, із, із-за якихось там своїх е, незрозумілих для нас причин. Ну і, звичайно, що е, медики схвильовані тим, їхні сім'ї схвильовані тим, що у нас е, е, немає грошей на, на заробітну плату. Ну, повірте, ті зарплати не є такі великі, а люди мають звичайні людські потреби. От, і це дуже хвилює людей, і це е, не просто соціальна напруга, це може бути і якийсь е, із, і зрив. Е, тобто люди до якоїсь міри можуть це терпіти, і далі вони можуть стати просто, на мій погляд, некерованими. Тому що, спілкуючись з ними, люди збентежені. І це є, я вважаю, дуже для нас важливо, тому що у кожного є свої сім'ї, хтось вчить дітей, хтось проплачує кредити, і це дуже тривожно.
Зрозуміло. Ну і, мабуть, що на завершення таке запитання: нещодавно між міським головою Ігорем Степановичем Насаликом і головою облдержадміністрації Михайлом Вишиванюком знову виник конфлікт з приводу цієї ситуації критичної фінансової. Хоча, здавалося б, навпаки, мала би бути співпраця. Голова О Д А практично звинуватив міського голову в тому, що Ігор Насалик нібито розтринькав вісім мільйонів, близько восьми мільйонів гривень на премії та надбавки, що спричинилося у місті, власне, це спричинило фінансову ситуацію.
Роман Миколайович, давайте.
І хотілося б чути ваші думки з цього приводу, як і особисті, як депутатів міської ради. Пане Ігоре, будь ласка.
Ну, <clears throat>
Ну, хто в цьому винен, хто має рацію чи, чи, чи ні?
ну не, немає тут вини міського голови, це зрозуміло, ясно.
Чи, як так?
І чому е, Михайло Вишиванюк не розуміє цього, що всі премії, на які він говорить, тобто премії є, по-перше, вони обов'язкові, по-друге,
Є обов'язковими.
Ну, мабуть, не розуміє.
це є, <laughs> та, <clears throat> що це є, він чомусь рахує, що е, представляє як представник вищих органів, що не всі кошти є одинакові, так? Тобто є свої кошти, як і кожен з нас має якусь свою копійчину, карманні грошики, які тримає чисто для себе.
Так.
Ці гроші, які були виплачені премії, <clears throat> Ігор Степанович пояснював, це є гроші сугубо наші зароблені, і ми їх можемо витрачати сугубо для своїх потреб. Тобто ці потреби, якщо це є премії, і вони ще тим більше є обов'язковими, обов'язковими, він мусить ці гроші давати. Я пояснюю ще раз, хочу пояснити, що захистивши ці гроші, які йдуть з наших власних, з другого кошика, якщо би ми їх не виплатили в обов'язкові премії платежі, їх би просто знову ж таки забрали, і вони би пішли не для, скажімо так, не для жителів чи громадян нашого міста.
Ну, так, не для нас, а пішли для когось іншого.
Та пішли би просто на Бог знає на кого і куди, і невідомо куди.
Тобто це і наші зароблені гроші. Пане Романе, ваша думка з цього приводу?
Ну, розумієте, справа в тому, що так, як це представив Михайло Васильович, можна подумати, що премії пішли чиновникам. Насправді воно так було представлено, так виглядало з його слів.
Ну, це воно так десь і виглядало, з його слів, воно так, так.
Насправді премії пішли не чинов... не тільки, вірніше, чиновникам. Пішли на обов'язкові доплати лікарям, вчителям. Є ж, ну, можливо, десь для когось в інших регіонах це і дивно звучить, що там медсестра получає за які нічні, що там вчитель получає, хоч це законом передбачено. У нас так є. Через що тут звинувачення це, це голослівні. А по-друге, дуже прикро, що це ж не перший конфлікт між міським головою. Тут чисто вже починає домінувати особистості. Тому що, на жаль, у нас держава так побудована, що вищестоящі люблять, аби нижчестоящі сиділи тихо і не говор... були любезні і ласкаві.
Так.
А так як за нашим міським головою це не водиться, виникають, які мішають роботі і мішають і Калушу, та й області в тому числі.
Пане Ярославе, у вас є ще щось?
Ну, підтверджую ще т- ті слова, значить, ті- ті платежі є обов'язковими. І тому я вважаю, що ну, як можна не, е, не заплатити е, тій медсестрі чи лікарю, який е, відбув на нічному чергуванні. Я вважаю, що це навіть не, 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 не без обговорення.
Людям треба платити за, за, за їхню працю, і тут нічого нема такого.
Ну що ж, я буду дякувати вам за розмову, за роз'яснення детальне, за власне висловлення свої думки у нашій студії для телеглядачів, для калушан. І нагадаю, що гостями сьогоднішньої нашої студії були депутати Калуської міської ради Ігор Хемич, Роман Бігул, Бігун та Ярослав Кінаш. І ми, власне, обговорювали фінансову критичну ситуацію в місті. Звичайно, що маємо всі надію, що незабаром в короткий термін це все закінчиться і ми забудемо про це. Дякую вам. Ні? Ви заперечуєте?
Ніко, ніколи такого не буде.
Не забудемо чи не закінчиться?
Ніколи такого не буде, ніколи цей принцип не закінчиться.
Ми маємо надію. Ми маємо надію.
Поки не поміняється принцип в державі формування бюджету, який формується вручну і комусь це вигідно, це, це буде завжди. Не в Калуші, в Тернополі, у Львові, в Ужгороді, але це буде завжди.
Давайте не будемо е, телеглядачам створювати такий песимістичний настрій, а все ж таки оптимістично будемо дивитися у майбутнє.
Ну, песиміст – це інформований оптиміст.
<laughs> Дякую вам за увагу. На все добре, дякую вам.
До побачення.
До побачення.